Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 25 серпня 2023 року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз хочу вас познайомити ще з одною гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича. Це Білий Клик. Гібридна форма раннього терміну достигання. На даний час вона вже майже достигла. Де менші гронки вже достигли, можна зрізати, де трішечки більші, ще, я думаю, десь 3-5 днів. І вже можна також її буде знімати. Дивіться, гроночка чудова. По білому клику були отзиви, що нема великої врожайності, немає гронки. Ну, в минулому році був третій рік кущику, то були гроночки, але правда, були невеличкі, ось такі, можливо, трішки більше, ну небагато на третій рік. Ну, на четвертий рік, як бачите, ось вже видав. Ну, це непогано, довольно грам 800, можливо, більше, бо ягідка важка. Ось дивіться, гроночка. Ось так же немаленька гронка, тут така також майже грам 700-800. Ну ось і на цю сторону. Ну, кожен пагін, як бачите, з нагрузочкою. Тут також, ось дивіться, одна, друга такі, ну, пів кіло, можливо, більше. Ну, з набором деревини він показує себе поки що з кращої сторони. Ну, зараз ще перейдемо на ту сторону, покажемо нагрузку. Ну, ось, як бачите, на другій стороні також є чудові гроночки, є і менші, але кожен пагін у нас несе такий чудовий врожай. Ось дивіться, яка чудова, ось немаленька така. Ну, а ось крайніх тут і дві гроночки, і також такі гронки, ну, грам 600-800 десь буде. Ще одна особливість після цвітіння, ця гібридна форма, ягідка, ну, така як у аватарчика, трішки буває з ямочкою. Але потім, коли вже розпочинає достигати, ну, ямочка майже розрівнюється, на деяких там залишається, але майже немає. Ну, після цвітіння зразу чудова така інтересна ягідка, трішки з ямочками. Ну, приємний такий жовтий колір, але також, як деякі сорти, якщо повиси на сонечку, може брати ось такий невеличкий, неприємний, як для багатьох є незадоволені, ось такий загарчик. Це загарчик, це ніяка не хвороба. Повторюсь, є деякі сорта жовто окрашені з білої ягодні, можуть брати ось такі, ну, такий колір, такий загар. А зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося розмір на вагах. Ягідка така чудова, длинна ягідка.
Десь до 4 см і довольно крупна. Є ось товща, є тонша, різні. Ну, зараз ми на вагах розмір подивимося. Ну, ось 10 грамів, 10,6. Дивіться, 9,3 це одна із самих тонших. 11 грамів і саме велика 14. Десь в середньому від 10 до 12 до 14 грамів. Ну, з набором деревини, я ж говорю, ця гібридна форма трішки додає, що в врожайності, що в розмірі ягоди, то, можливо, дуже не буде крупна, ну така в районі десь 14, можливо, там до 16 грам ягідка буде. Ну і ще її зараз ми розріжемо одну ягідку. Ягідка дуже-дуже м'ясиста, дуже-дуже плотна. Дивіться, вона вже повністю достигла. Ось така біла кайма, ягода хрумка, тверда. Смакові якості на висоті. Дуже смачна. Шкірка взагалі не відчувається, все зливається з консистенцією, можна сказати, із м'ясом ягідки. Вона прям тверда, хрумка. Ягідку одну з'їв і хочеться ще, вона хрумтить, вона солодка. І такий якийсь привкус, ну, не буду говорити, що прям карамельний чи дюшесний, ну, якісь такі віддалені нотки, чи то, що цукор так добре набирає. Ну, мені по смаковим минулому році, хоч і невеличкий був врожай, але дуже-дуже сподобалась по смаковим якостям, я її так запримітив. Ну, була невелика врожайність, тому трішки були такі, ну, не скажу, що сумніви, ну, якісь, як кажуть, де плюси, де мінуси. То в цьому році, коли вона піддала ось такі вже гроночки, то ця гібридна форма мені дуже сподобалась. Я ж говорю, і смак, і появилась гронка, тому мене вона, як кажуть, розкрила по-новому. І білий клик, ну, він додав, тому чудова гібридна форма, я вважаю. Ну, а там будемо ще дивитися і наблюдати далі за цією гібридною формою, як вона себе розкриє в наступному сезоні. Ну, а на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, як в кого вже є ця, можливо, гібридна форма. Ну, а ми будемо йти далі. Ось такий білий клик Калугіна Віктора Михайловича в 2023 сезоні. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. До побачення, до наступних відео.